Всім привіт! Сьогодні 6 грудня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І перед нами інверторний генератор Champion. Гібридний генератор, тому що він працює як на бензині, так і на газу. Давайте роздивимося його комплектацію і поговоримо про сам генератор. Як ми бачимо, максимальна потужність його на бензині 3,5 кВт, на газу трошки менше 3,150 кВт. Подивимося його комплектацію і самий інвертор роздивимося поближче. Так, дивимося, у нас є отака підзарядка самої акумуляторної батареї тут, тому що він запуск проходить у нього як з допомогою електростартера, та також ручного стартера. Провода для підзаряду акумуляторної батареї, свічний ключ у нас йде, отака лієчка і от такі шланги з редуктором та манометром, як бачимо, для підключення газу. Я все отак підкрутив. Є спеціальний держатель, куди прикручується шланг, щоб він у вас надійно був закріплений. Отака, друзі, упаковочна коробочка. Зверху зразу подивимося, є клапан для того, щоб транспортувати, а також хранити, і не було запахів, парів бензину, він перекривається. При запуску відкривається. Для того, щоб його запустити з допомогою електростартера, треба буде підключити клеми акумулятора. З цієї сторони, от дивіться, показано акумулятор, кришечку відкручуєте і підключаєте клеми. Після того, як підключили клеми, він готовий у вас до запуску. Роздивимося передню панель. Тут у нас підключення газу. Тобто він, коли працює на бензині, шланг відключений. Значить, все добре, працює на бензині. Коли же ви підключили шланг, создалось давлення газу, не потрібно ніяких переключателів. Він у вас запускається на газу. Для запуску, як бачимо, є заслоночка, яку ми витягуємо.
І от з допомогою оцього тумблера ми запускаємо. Тут все розписано. Off виключений генератор. Он включений. А от старт. Вверх нажали. Не на ніяких ключів. Тут індикація лампочок, коли недостатньо мастила, загорається лампочка. Коли перегруз генератора, загорається лампочка. Попереджає про масло, про перегруз. А також, от коли в робочому положенні, все нормально у вас працює і от горить зелена лампочка. Тут у нас, друзі, економ режим. Тут же я показував, от він підключається 12 вольт підзаряда. Тут у нас, да, ще тут такий момент в цій модельці. Для того, щоб електростартером запустити, прийдеться вам включити цей тумблер. Тобто ви тоді підключили, считайте, за акумуляторну батарею. Кроме клем, ще й на включить тумблер. Коли не потрібно акумуляторної батареї, от включили. Дві 16 амперні розеточки, на кожну є свій запобіжник. Так, тут у нас 12 вольт. Також запобіжник для 12 вольт. А також є такий переходничок. Я от його вставив для того, щоб можна було підзаряджити телефончики, ну тобто ваші гаджети. Це щоб у нас для того, щоб запаралелити другий інвертор, щоб увеличити мощність, якщо у вас такий є. На жаль, проводів для підключення, для запаралельнення від одного інвертора до другого немає. Так, що тут ще цікаво, друзі, в цій модельці? Є транспортний набор зразу. От такий от він зразу на колесах іде, вони зразу встановлені. І також, бачите, я витащив, є транспортировочна ручка. Тобто вам дуже удобно можна буде переміщати з одного місця в друге даний інвертор. А от у нас ця заглушечка, коли провода відключаємо, сюди ставиться. І також от ручний стартер.
Так, також тут у нас є електронне табло, на якому показано вольти, герци, а також моточаси. З допомогою цієї кнопочки ви переходите і показує вас. Отака, друзі, моделька гібридного інвертора, газ-бензин є в наявності. Кого зацікавила дана моделька, ціна на сайтах скрізь одинакова. Телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на наш сайт, пишіть на Viber. Торгуйтесь. Стараємося йти на уступки. Всім гарних покупок, миру, добра, тепла, друзі. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10.